Баскетбол в Переяславі у нас був раніше, тоді він замерз. І з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року він у нас знову почав ну, існувати. Раніше баскетбол вів Хух Віктор Федорович Костін, це мій перший тренер. Тоді він пішов директором спортбази, і баскетбол на цьому у нас більше не проводився. І тоді, коли ми з Сергієм Івановичем повернулись після навчання з Черкас, ми його возобновили, возродили, і в нас почалися тренування, змагання і так далі. Я можу сказати, що в нас на відділення, наше відділення за ці роки виховало чотирнадцять майстрів спорту. Кондусь Віка, зараз вона Балабан, стала міжнародним майстром спорту. У нас працює зараз три тренера. Я, Альона Сергіївна Тесля і Тетяна Юріївна Баштова. У нас десять груп дітей. Ну, в кожній групі десь мінімум п'ятнадцять чоловік, починаючи з першого класу і закінчуючи студентами. У нас є династія батьків, які свого першого хлопчика від двохтисячного року, Влада, привели на баскетбол до Сергія Івановича. Тоді привели до мене, Лі-, до Ірини Сергіївни, привели Лілю Зайчуківську. Тоді до Альони привели Ваню Зайчуківського. І до мене вже попала Настя. То сім'я багатодітна, четвер-, чотирьох вони виховали, і всі четверо у нас, ми кажемо, династія Зайчуківських. Ну, тренування у нас сім разів, але так як у нас майже кожну суботу-неділю змагання, то у нас вихідні ми вар'їруємо, даємо їм відпочити або там десь, ну, покидали. В основному вони вже йдуть, дівчатки, навіть ці маленькі, сидять за секретарським столиком, пишуть протоколи, включають час, табло двадцять чотири секунди. І сидять тут із дев'яти ранку і до шести вечора. Так що це в нас заміняє тренування. Значить, ми беремо участь п'ятью командами в чемпіонаті області. В чемпіонаті області грається він із жовтня місяця по травень. Там шість вікових груп. Ми беремо в п'яти вікових групах. І, ну, йдемо непогано. Но це буде результат, вже, буде вже в кінці. І двома командами меншими, оцими, що в мене дівчатка ну, одинадцятий, тринадцятий рік. Ми граємо чемпіонат України по одинадцятому року, проти старшеньких фактично.
І старшими, ті, що в мене десятий, одинадцятий клас і студенти, ми граємо з ними вищу лігу. Ну, дитині, е, якщо вона хоче займатися будь-чим, баскетбол, футбол, бокс, теніс, треба пройти просто в зал до тренера і почати займатися. І тоді дивитися, чи це її, чи це не її. Є дівчатка, які приходять, тоді уходять на інший вид спорту, чи хлопчики, а тоді вертаються, є такі, що там не сподобалося, такі це їм більш до вподоби. Так що просто батькам потрібно привести дитину, щоб вона рухалась. Тим паче в цей час, коли в нас телефони, оці гаджети, оці всі війна, що дитині потрібно відволікатися, щоб вони отримали задоволення в будь-якому виді спорту. Двигались, були в контакті з іншими дітьми, росли в такому соціумі. Тим паче змагання для дітей, вони аж пищать, коли йдуть змагання, вони навіть хворі скривають, що в них температура, щоб поїхати тільки на змагання.